Всім привіт! Мене звати Надя, ви на каналі «Як треба жити». 3 роки назад я переїхала з України в Ірландію, а вже з Ірландії переїхала у Сполучені Штати. В цьому відео я хочу розповісти, що не так з Ірландією, що спонукало мене взяти і переїхати на інший континент. Взагалі-то мені подобалося життя в Ірландії, мені подобається затишна атмосфера, культура пабів. Мені подобаються маленькі будинки і те, наскільки Ірландія дружелюбна країна. Але при наявності інших можливостей цього було недостатньо, щоб там залишитись. Окрім високих податків на дохід, в Ірландії є один специфічний податок, називається Deemed Disposal. Це податок 40% на індексні фонди та ETF. Він платиться раз на 8 років. Проблема в тому, що він платиться на дохід, який ще не було зароблено. Тобто ви платите цей податок не тільки коли продаєте свої ETF та індексні фонди, а і коли просто тримаєте. Це податок на збереження, на дохід, який ще не було зароблено. Та кожні 8 років вам десь необхідно взяти немаленьку суму і віддати державі. Якби я залишилася в Ірландії ще на декілька років, я б мала платити цей податок на гроші, які не були зароблені в Ірландії. Це гроші, які були зароблені в Україні. Я не вважаю це справедливим. Найбільша проблема в тому, щоб платити податок на дохід, який ще не було реалізовано, в тому, що це вбиває складний відсоток. Зазвичай, коли ви відкладаєте гроші, інвестуєте їх, спочатку вони майже не ростуть, а під кінець життя вони значно виростають, так що ви можете вийти на пенсію. Якщо ви не даєте грошам вирости завдяки складному відсотку і регулярно забираєте якусь суму з цих накопичень, то ви ніколи не досягнете того критичного моменту, де гроші почнуть рости вверх. Це буде лише такий маленький ріст, може, на рівні інфляції. Цей податок Deemed Disposal зменшує потенційний дохід десь на 80%. Це означає, що якби ви зараз інвестували 100 доларів, на виході ви отримуєте 200 доларів замість 600. Цей податок буквально забороняє ірландцям і людям, які живуть в Ірландії, стати фінансово незалежними. Я не можу собі дозволити віддавати свої збереження якійсь іншій державі. Я не з багатої сім'ї, у мене немає ніякої іншої системи підтримки, окрім цих збережень. Друга причина – це дорога медицина в Ірландії. Звісно, вона дешевша, ніж у Сполучених Штатах, але порівнювати треба з тим, який відсоток від свого доходу я віддавала на медицину.
І я не можу сказати, що цей відсоток в Сполучених Штатах більше. Я думаю, що я більше платила за медичні послуги в Ірландії відносно свого доходу. В Ірландії є субсидована медицина, але я, звісно, на неї не претендую, адже я заробляю гроші. Третя причина не найважливіша, але за кількість податків, які ти платиш в Ірландії, хотілося б, щоб там був кращий громадський транспорт. Ти ніколи не можеш сподіватися на те, що автобус приїде вчасно або приїде взагалі. Сполучення між районами в Дубліні дуже погано. Коли тобі з одного району в інший на велосипеді 15 хвилин, але на автобусі десь 45. Всі сварять американський громадський транспорт, але я кожного дня добираюся на роботу в інше місто і майже не маю ніяких проблем. Автобус приходить більш-менш вчасно. Четверта причина, чому Ірландія гірша за Сполучені Штати або іншу будь-яку країну, це housing crisis. Ціни на житло в Ірландії, в Дубліні і в Сіетлі однакові, при тому, що люди в Дубліні заробляють в два рази менше, ніж в Сіетлі. Але найголовніша проблема – це навіть не ціна, це те, що ти навіть не можеш вибрати собі житло в Ірландії. Ти береш те, що тобі дають, подобається тобі чи ні. <laughs> Коли я приїхала в Сіетл, я змогла записатися на перегляд декілька квартир онлайн. Я приходжу, я вибираю між квартирами. Це такий культурний шок в порівнянні з тим, що відбувається в Ірландії. Причини тому дві. Перша – це зарегульованість будівництва. В Ірландії дуже важко щось побудувати. А друга – це податки. Приватні лендлорди таксуються 40% на оренду квартири. Тобто, представте собі, ви платите за оренду 60% лендлорду і 40% державі. Ще такий прикол, що щоб побудувати будинки, треба привести будівельників. І будівельникам треба десь жити. А їм жити <laughs> ніде. В принципі, в Ірландії не вистачає кому працювати, не вистачає будівельників, і людям не вистачає де жити, в тому числі тим, хто має будувати будинки. Я думаю, що це просто жахливо для економіки в цілому, бо ти не можеш ризикувати, втратити своє житло, бо можеш опинитися на вулиці. І просто не тому, що навіть не можеш заплатити за квартиру, просто тому, що не можеш знайти житло яке-небудь. Не можеш ризикувати, не можеш їхати навчатися в інше місто, не можеш їхати відкривати бізнес в іншому місті і взагалі в Ірландії. І мені здається, не рухається до того, щоб вирішити цю проблему, ще вони думають, який би ще податок придумати, аби ще менше бізнесів будувало будинки. П'ята проблема з Ірландією. Мені здалося, що вони ненавидять капіталізм. Я народилася в країні, яка пройшла через комунізм. Я народилася в незалежній Україні. Мені розповідала мама, розповідала бабуся, як важко було дістати елементарні продукти за часи Радянського Союзу. Я не розумію, як можна симпатизувати цій системі економіки. Мені здається, що в Ірландії починається щось схоже. В Ірландії не вистачає лікарів, не вистачає будинків, не вистачає робочої сили, не вистачає дитячих садків, при тому, що вони коштують більше 1000 євро на місяць. Не вистачає водіїв автобусів, не вистачає водіїв таксі, таксі не вистачає, не можна визвати таксі у п'ятницю вечора. Я не думаю, що накладання ще більшої кількості регуляцій на все вирішить якось цю проблему. Я думаю, що регуляції і створюють цю проблему. Ірландці в основному ліві в плані економіки і праві в плані націоналізму. Тобто вони не хочуть іммігрантів і вони не хочуть капіталізму. Ну а я економічний іммігрант. Тут ми просто не можемо співпасти. Деякі американці теж поділяють такі ідеї, але я думаю, що тут є більше різних поглядів, більше різних людей, і правих, і лівих. І я не згодна ні з тими, ні з тими, хто на краях, але я думаю, що Америка рухається в більш правильну сторону, ніж Ірландія. Шосте, я не згодна з нейтралітетом Ірландії. Ірландія не є членом НАТО, і відношення до війни, до зброї в них таке пасивне. Вони проти того, щоб вступати в НАТО. Ну, у них є історія з Британією, це зрозуміло, можна зрозуміти, чому вони так до цього відносяться, але я вважаю, що це непродуктивно. Ірландія практично не захищена ніяким союзом, ну, як і Україна. Але я думаю, якщо щось таке станеться, або Сполученим Штатам, або Британії, прийдеться таки захищати Ірландію. Але ірландці про це якось не думають. В Ірландії десь 5 або 7 мільйонів людей живе. Там дуже маленька армія, якщо це можна назвати армією взагалі. Я не знаю, як можна відстоювати права людини без зброї. Я також вважаю, що нейтралітет – це підтримка ворога. Ну і сьоме – це податок на доход, ну, дуже прогресивний. Вони дуже пишаються своїм прогресивним податком.
В результаті виходить так, що люди, які заробляють 70 тисяч євро на рік, вже платять максимальну ставку податку. Коли в Сполучених Штатах, щоб платити максимальну ставку податку, тобі треба заробляти більше мільйона доларів. В Ірландії виходить так: до 18 тисяч євро на рік ти не платиш податок, потім ти платиш 20% на всі гроші до 40 тисяч, і від 40 тисяч ти платиш 40% податку. Але це не єдиний податок, є ще соціальні внески і якийсь ще податок. В результаті, що максимальна ставка податку 52%. Тобто з 70 тисяч ти починаєш платити більше державі, ніж залишаєш собі. Ну і після 40 тисяч ти теж платиш не тільки 40%, ти платиш десь ближче до 50. В штаті, де я живу, нема податку, є лише федеральний податок. І він доволі нормальний. Максимальна ставка податку 37%. І ці 37%, щоб платити, треба заробляти, я не пам'ятаю, скільки точно, але точно не менше 400 тисяч доларів на рік. А ну і за ці податки ти ж нічого не отримуєш. Ті, хто платять податки, не отримують пільги, бо вони заробляють гроші, і їм, типу, допомога не треба. Якщо в тебе є збереження, то ти маєш витратити свої збереження спочатку, а потім вже отримати допомогу. Не те, що в Америці нема допомоги. Взагалі-то, якщо ти втрачаєш роботу і ти тут постійний резидент в Сіетлі, то ти теж отримуєш виплати по безробіттю. У мене було багато міфів стосовно Сполучених Штатів Америки про те, наскільки це <laughs> не соціальна країна. І це в якійсь мірі так і є, але так же сталося, так мені повезло, що я маю навички, які я можу продавати за гроші, і мені не треба користуватися будь-якими пільгами на даний момент. Але в країнах Європи, навіть якщо в якийсь момент мені треба буде допомога, це не означає, що я буду її отримувати, адже в мене будуть якісь збереження. Тому від соціальної системи, принаймні в Ірландії, я відчуваю, що я не вигравала. Для молодих людей, у котрих є скіли і можливість переїхати в Штати, я вважаю, що не треба залишатися в Західній Європі. Я думаю, що там немає майбутнього. Але подивимося, що буде далі. Я тут на тимчасовій візі, я не знаю, чим це закінчиться. І не виключаю того, що мені ще прийдеться повернутися в Європу чи в Україну. Але я чесно вважаю, якщо ви молода людина, у вас є можливість переїхати в Штати, у вас є навички, які ви можете вигідно продати, вам обов'язково треба бути в Штатах і ні в якій, ні Західній Європі. Скажіть мені, що вам ще цікаво дізнатися на цю тему.
Я обов'язково постараюся відповісти на ваші питання в коментарях і може навіть зняти наступне відео. Всім дякую за увагу. До зустрічі!